До Кам'янського з робочим візитом завітали заступниця голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Ірина Грицай та начальниця департаменту освіти і науки обласної військової адміністрації Ольга Лозова. У рамках візиту розглядали питання підготовки закладів освіти Кам'янського району до нового 2023-2024 навчального років. Всі деталі далі в сюжеті.
На робочій нараді також був присутній начальник Кам'янської районної військової адміністрації Олег Гапіч, а голови об'єднаних територіальних громад звітували про підготовку до нового навчального року. Зокрема, акцентували увагу на таких питаннях, як надання субвенцій на побудову укриттів та допомогу учням із особливими потребами, здійснення контролю за навчанням онлайн, підготовку до зимового періоду, процес реконструкції окремих будівель та харчування дітей у разі повітряної тривоги.
Питання запровадження організованого навчального процесу в Дніпропетровській області стоїть на порядку денному під контролем очільника області Сергія Лисака. Сьогодні ми з робочим візитом працюємо в Кам'янському. Хочу зазначити, що Кам'янський район є лідером за змішаною та очною формою навчання.
Варто зазначити, що на сьогодні в Кам'янській міській територіальній громаді працюють 43 загальноосвітніх, 47 дошкільних та 7 позашкільних навчальних закладів із готовністю укриттів 91, 75 та 57% відповідно.
Також 9 об'єктів для Кам'янського району наразі виділені кошти з державної субвенції на укриття. Звісно, що безпека дітей є в пріоритеті, але ми знаємо, як зазначає президент Зеленський, що освіта – це надважливий соціальний простір, тому працюємо в цьому напрямку.
Після наради Ірина Грицай відвідала 20-ту школу, де на сьогодні проводиться повна реконструкція будівлі, а всі роботи планують завершити до грудня. Не оминули увагою ліцей номер 37 імені Максима Самойловича, а завершився робочий візит поїздкою до одного із навчальних закладів у селищі міського типу Божедарівка.